Вітаю вас, брати та сестри! Пропонуємо вашій увазі короткий огляд новин про служіння, навчання та роботу церков за минулий тиждень. Завершився місіонерський тур єпископа Андрія Тищенка церквами Європи. Впродовж шістнадцяти днів він відвідав вісімнадцять церков у п'яти країнах. У кожній громаді звучало послання про зцілення душі та тіла. Люди приходили до покаяння, відкривали свої серця для Божої роботи та свідчили про внутрішнє і фізичне зцілення. двадцять дев'ятого січня відбулася конференція росту домашніх груп, яка зібрала понад сто п'ятдесят учасників. Під час конференції було представлено систему розвитку домашніх груп і плани подальшого служіння. З основним словом і баченням виступив єпископ Вадим Кривенко. Єпископ Антон Тищенко поділився баченням системної євангелізації та практичними порадами. Також було оголошено про запуск школи для лідерів домашніх груп і проведення шести масштабних євангелізаційних заходів протягом року. Конференція завершилась спільною молитвою. Капелан сто двадцять восьмої важкої механізованої бригади, лейтенант капеланської служби Артем Масуров був відзначений нагородою міністра оборони України. У двадцять другому році він отримав важке поранення в шию. Після майже року лікування Артем повернувся до своєї бригади, щоб і надалі служити воїнам, надаючи їм духовну підтримку. Пам'ятаємо в молитвах захисників і капеланів, які несуть надію та духовну підтримку воїнам на передовій. З двадцять дев'ятого січня розпочалася Європейська місіонерська школа, яка триватиме до двадцять четвертого травня. До навчання долучились сто сорок учасників. Заняття проходитимуть онлайн раз на два тижні, а з травня у стаціонарному форматі в Празі, Варшаві та Берліні. Якщо ви перебуваєте в Європі та бажаєте долучитися до навчання або маєте додаткові питання, звертайтеся за телефоном, вказаним на екрані. Вже з понеділка стартує біблійна школа вірності. Навчання триватиме шість тижнів і буде доступне онлайн та стаціонарно в Дніпрі. Це час, щоб наблизитись до Бога, укорінитися в Слові та закласти основу для благословенного життя. Відсканувавши ку ар-код, ви потрапите на форму для реєстрації. Після її заповнення ви побачите три посилання на Viber, Telegram та WhatsApp. Обирайте комфортний для вас месенджер. Реєстрація вважатиметься успішною, якщо ви доєднались до каналу. Навчання безоплатне, але доступне за реєстрацією. Завдяки підтримці партнерів телеканал «Новий християнський» щодня поширює звістку Євангелія через соціальні мережі та супутникове телебачення. Долучайтесь до цього служіння, підписуйтесь на наші сторінки і залишайтеся з нами. Божих благословінь і до наступного випуску!